Скажімо так, повторю запитання. Не обов'язково лізти, шукати пригод на якісь такі неперевірені місця, об'єкти природи. Да? Можна знайти можливість прогулянки на свіжому повітрі. От Наталка і Ростислав, ви є старшими братами, сестрами для своїх молодших, рідних, так, то ваші поради.
Я теж.
А і ти теж, от чудово. То давайте кожен з вас скажіть свої поради не тільки для ваших молодших братів та сестер, а також для наших глядачів якраз такого середнього і молодшого шкільного віку. Будь ласка, давайте Ростислав, Наталка і Вадим.
Ну, почну, мабуть, я. Ну, взагалі, я не знаю, що можна взагалі із советів сказати.
Так.
Ну, бо вже давно все сказано, є спеціальні інструкції. Не трогати річі без присмотру. Ну, так. Не гуляти, де не положено, ну і так далі. А взагалі він не досить часто виходить зі двора. Так що...
Тобто питання безпеки в вашому конкретному сімейному середовищі, можна сказати, добре вирішені, тому що де приватний будинок, є територія навколо, можна вийти на свіже повітря, і це спрощує ситуацію з точки зору безпеки.
Так.
Ну це дуже добре. Наталка, будь ласка, твоя коротка історія, твої короткі коментарі.
Ну, якщо є можливість десь прогулятись, то, звичайно, треба. Мої молодші брат та сестра гуляють просто по дорозі, вони катаються на різних, на велосипеді
Самокаті, мабуть.
катаються. Так, на самокатах катаються.
Але я так зрозумів, що вони не лізуть туди кудись далеко на річку, не лізуть, щоб там щось фотографуватися, якісь там селфі робити. Вони спокійно їздять на безпечній території, так?
Ну, ми ходили, але лише з дорослим ми ходили, та нам треба було піти. Так, а ще ми гуляли також під час війни, але в місті, не у Харкові, а за Харковом.
Так.
Та ми ходили також у ліс, але там безпечно, все добре. Також з дорослим ходили.
Так. Дякую. Ну це дуже важливо, що дорослі люди мають певний життєвий досвід, вони теж мають власну відповідальність і батьківську, і не тільки, і тому покладатися на досвід, на знання дорослих, звичайно, потрібно. Вадим, а що ти можеш сказати, будь ласка?
Я думаю, що поки не треба нікуди ходити, там, де нічого не провірено.
Трошечки повтори, будь ласка, бо твій звук дуже тихий, ми не зовсім почули. Якщо можна, ще раз повтори.
Я думаю, нікуди не треба ходити, якщо місто, де перебуває, були руські, тому що вони могли поставити міни.
Всякі розтяжки, всякий непотріб, коротше, неприємні сюрпризи, такі небезпечні, точніше сказати, сюрпризи після себе.
Так.
На жаль, так. І мені особисто, дякую, Вадиме, мені особисто дуже так запам'яталося, як то кажуть, емоційно зайшла та думка з гурту «Танок на Майдані Конго». Перш ніж йти кудись, подивися. Це як безпека на дорозі, навіть коли зелене світло для пішоходів ми бачимо, ми маємо використовувати своє критичне мислення. Цьому ми постійно вчимося на основі, на наших заняттях з основ медійної грамотності. Навіть якщо все скрізь прописано саме так, то ти подивися, переконайся, що воно дійсно відбувається саме так. І тоді йди дорогою, спокійно переходь, бо там машини не їдуть, ніхто не вискочить. Так само і стосується питання наших безпечних прогулянок навесні на свіжому повітрі. Ось таким чином ми хочемо подякувати нашим учасникам ефіру. Це, нагадаємо нашим глядачам, це є продовження цієї теми. Вже нашу таку інформаційну естафету розпочинали ми спільно з Харківщиною, з малою батьківщиною, з Харківщиною, з ЗОШ номер 3 міста Люботина Харківської області. Там також деякі з дітей є нашими гуртківцями, і вони також робили фоторепортажі, вони дивилися цей сюжет групи «Танок на Майдані Конго», але коли от така ситуація, що трошечки весна настає, природа свій настрій змінює, трошечки люди більше виходять на свіже повітря, і тому ми з нагоди Дня цивільного захисту, що відзначається, ми вирішили продовжувати цю тему, трошки обговорити. Це цікаво, щоб ми могли критично мислити, не фанатично казати тільки так або тільки ні, а щоб ми здоровим глуздом могли усвідомлювати, розуміти, міркувати, думати і робити правильні висновки і приймати такі виважені рішення. Отже, дякуємо нашим учасникам і дякуємо групі «Танок на Майдані Конго», що наші представники мистецтва беруться за соціальну тематику і таким живим стилем це показують. І, до речі, Наталка показує воду, це дуже правильно. Така практична порада тим, хто перебуває на прогулянці на свіжому повітрі. Особливо навесні, коли вже весна буде така більш яскрава, більш така тепла, наближена до літа. І сонечко буде пригрівати, буде тепліше, не так, як сьогодні дощовитий день, то, звичайно, пити воду потрібно постійно. Це знімає стрес, це дуже корисно для шлунку, для нашого організму. І воду треба постійно мати при собі. Навіть коли ми онлайн в ефірах, молодець, Наталка, що ти маєш при собі воду. Я думаю, вона кип'ячена, це обов'язково, щоб вона була прокип'ячена, ця вода, щоб вона була вже така безпечна для нашого організму. От, я думаю, що наші хлопці Ростислав, Вадим також знають про це, просто вони зараз не на відеоформаті, вони з нами, просто ми трошки в іншому технічному режимі, але про воду вони так само не забувають. Добре, ми на цьому дякуємо за цю програму, і ми трошечки продовжимо наш ефір в іншій темі, а цей сюжет ми завершимо і говоримо глядачам, дякуємо за увагу.